Звідки взялася на Хмельниччині африканська чума, ветеринарна служба ще з'ясовує. У селі Гірчична, де десять днів тому зафіксували спалах хвороби, знищили усе поголів'я свиней. Оголосили сорокаденний карантин. Ветеринари обстежують усіх свиней на двадцяти кілометрах довкола села.
Такі блокпости стоять на в'їздах і виїздах з Гірчичної. За добу рятувальники і працівники ветслужби обробляють до трьохсот автомобілів.
Ми записуємо всі дані власників машин, кількість людей, які проїжджають в машинах, людей з машин висаджуємо, вони проходять через дезбар'єр, дезінфікацію проходять обуві.
Усіх свиней у селі забили, туші закопали. На обійсті, де була інфекція, спалили весь інвентар, знищили навіть одяг, в якому господарі поралися біля тварин.
Всю убору спалили, гній спалили, все, що на території було, все попалили. Капці ті, всі робить ті, все попалили.
Звідки взялася хвороба, що разом зморила майже три десятки свиней, господарі не знають. Кажуть, хіба занесли із травою, яку підстеляли свиням, і підмішували в корм. Зелену масу збирали на сільській паші. Саме туди стікають відходи з місцевої ковбасні. Тож селяни підозрюють, звідти й хвороба. Але на камеру цього не кажуть, бо більшість працює на підприємстві. Цього ж не виключають і епідеміологи, тому ковбасню закрили. Але аналізів зробити не можуть. У місцевих фахівців немає ані потрібного для цього устаткування, ані реактивів.
На даний момент не досліджувалася ні сировина, ні продукція, ні витоки, які йдуть з даного підприємства. Місцева не може встановити дане, дане захворювання, а проби на, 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 даний, на далі не, від, не відбиралися.
У ковбасному цеху чуми немає, запевняє керівник району. Два роки тому він володів цим підприємством.
Я не власник, я переписав повністю все підприємство, я не власник. Я не маю права бути власником згідно чинного законодавства. Я нікому нічим не зобов'язаний, я зобов'язаний тільки згідно своєї посадової інструкції.
Керівництво підприємства бачити журналістів у цеху не хоче.
Мені, щоб на нинішній день запустити власне підприємство, треба як мінімум збирати збори засновників або хоча б спитати в них дозволу, чи має право завести вас туди. Я директор, я найомна на роботі. А чому я вас зобов'язаний пускати вас?
Перевіряти ситуацію взялася Держспоживслужба.
Ми це питання вивчаємо, перевіряємо, і поки ми це не з'ясуємо, підприємство працювати не буде. Ми сировину, яка є на підприємстві, переробимо її на варені ковбаси. Там температурна обробка вісімдесят градусів. Тобто цієї температурної обробки буде достатньо для того, щоб вбити збудника і не дати йому поширюватися далі.
На контроль взяли усі села в радіусі двадцяти кілометрів довкола Гірчичної. Там тварин не забивали, але робити це і продавати м'ясо селянам заборонили.
Після закінчення терміну сорок карантину ми з цих свиней за згодою людей здамо на переробне підприємство.
яке компенсує людям ці затрати.
Карантин у Гірчичній довколишніх селах триватиме щонайменше сорок днів. Та якщо хворобу знайдуть іще десь на цій території, термін продовжать. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.